Захист від повітряних атак. Як це відбувається? Масованість ударів шахедами стала викликом для українських сил П П О. Основною силою в боротьбі з ними були мобільні групи, оснащені кулеметами. Використовуючи пікапи та броньовані авто, такі групи здійснюють патрулювання та намагаються виявити та знешкодити дрони-розвідники та ударні безпілотники. По-перше, кількість дронів дуже велика. Сотні безпілотників атакують одночасно, і недостатня кількість мобільних груп просто фізично не може покрити всю територію. Встигати виявляти цілі, наводити на них зброю, забезпечувати високу точність пострілу. Шахеди летять на збільшеній висоті, і збивати їх ефективно, використовуючи крупнокаліберні кулемети, не вдається. Використання тепловізорів не дає змоги отримати сто відсотків видимості. На реагування у кулеметників є лише кілька секунд, протягом яких не завжди можливо відкрити прицільний вогонь. Мобільні групи ризикують, особливо працюючи у прифронтовій зоні, адже знаходження під ворожими Б П Л А – це шанс самим стати ціллю. Нерідко атака шахедів супроводжується нападом ворожих F P V, які залітають на двадцять-тридцять кілометрів вглиб української території. В таких ситуаціях мобільні групи можуть працювати лише відтягнуто, знижуючи ризики потрапляння під атаку. Крім мобільних груп на захисті проти шахедів, працюють й інші засоби. Дрони збивають зенітними установками, ракетами. Комплексні рішення дозволяють відбиватися, хоча б частково. Але ракети дорогі, З У не настільки мобільні та швидкі. І основною задачею став пошук зброї для захисту, яка була б спроможна поєднати в собі всі необхідні характеристики, бути швидкою, точною, доступною за ціною. Адже питання вартості засобів П П О для України є дуже актуальним.